На самій горі є криївка. Ну, дядьку, покажіть, що тут у нас є. Ух ти!
Слава Україні!
Героям слава!
Так, тут в цьому приміщенні у нас знаходились вартові, по-іншому їх ще називали чатовими, що стоять на чаті. Коли ворог нападав на криївку, вони першими приймали на себе бій, тому що інші повстанці, які знаходились в інших приміщеннях, за цей час через потемні підземні входи виходили назовні, заходили в тил до ворога і допомагали своїм товаришам воювати з ворогом. Слово криївка, знаєте, від чого походить?
А ну нагадайте.
Крити, скриватись, тому вона знаходиться під землею.
Під землею криївка, так, так.
Так. Оця криївка не є автентична криївка, вона збудована на зразок музею.
А схрон? Чекайте, я в горах знаходив схрони.
Ну, то називали ще й схронами по-різному називали. Оця криївка не є автентична криївка. Вона збудована на зразок музею криївки. Власник є тут зовсім інший, він за фахом вчитель.
Угу.
І коли я прийшов сюди працювати, він як мені сказав, це моє хобі, я збудував цю криївку, вклав тут кошти, щоб люди до нас зайшли, подивились, дещо побачили, дещо почули. По мірі можливості собі зробили фотографії на пам'ять, вийшли з нашої криївки, щоб не залишились хороші враження про нашу криївку. А що, йдемо далі?
Йдемо далі. Молодець. А то не той, дивіться, бо я знаю, що того директор музею в центрі Славська.
Дем'ян був такий, так?
Та.
Ні-ні-ні, це не цей. Тут у нас знаходився такий невеличкий штаб, то були досвідчені військові офіцери, які дуже добре знались на військовій справі. Вони розробляли плани різних військових операцій, різних військових інструкцій. Водночас їхнє завдання ще входило таке навчати отаких воїнів-повстанців, які з села приходили в загін. Цей прийшов в такій старовинній селянській одежі, навіть старовинною дідівською гвинтівкою.
Клас.
Це у нас арсенал старовинної зброї. Так, повстанці мали своєї зброї дуже мало, практично всю зброю вони собі здобували в бою. То у нас автомат ППШ радянського виробництва, ті два кулемети імені Дегтярьова так само радянського виробництва, оті чотири пір'я, то є кулемети МГ німецького виробництва. То є міни від німецького міномета, граната німецького виробництва, граната радянського виробництва. Це у нас авіаційна бомба, яку скидали з літака, а тут у нас біля них знаходиться німецька авіаційна пушка, яка кріпилась до німецького літака. Тут є у нас ще старовинний пістолет Маузер, оце з барабаном старовинний пістолет Наган. Це ствол із затвором від гвинтівки. То була гвинтівка імені Мосіна. Так, приклад був дерев'яний, він землі зруйнувався, вдалося врятувати тільки металеву частину.
А то десь недавно побудували, правда?
Я вже тут працюю четвертий рік, вона десь перед тим була задіяна 1,5 року.
Бо я щось того не наблюдав.
Тут у нас знаходився такий невеличкий вузол зв'язку. То у нас старовинна друкарська машинка, це є старовинна рація. А це є трофейний німецький генератор, який крутили педалями, він подавав струм для живлення рації. Оті дівчата в загоні у нас були зв'язковими, то є такі необхідні старовинні побутові предмети, якими вони користувались в побуті. Тут у нас знаходиться такий невеличкий металевий бідон.
Ну, такий у моєї баби був такий.
Він у них слугував у якості сейфа. Всю паперову документацію зібрали, туди заклали, герметично закрили, закопали в землю. І в даний час є навіть такі поодинокі випадки, що десь можуть відкопати такий невеличкий архів.
Ну, таке залізко було теж, туди вугілля.
Та розжарене вугілля
І просували. А знаєте, що я вам скажу? От такий би генератор зараз би в даний час дуже би.
у фітнес-клуб.
Та то не то, що він би зараз згодився.
Я на фітнес-клуб подію на вигоду.
Так, подвійна вигода, да? Платять гроші, ще й світло роблять, так?
Так. Так. І люди здоров'я поправляють. Тут, бачите, у нас знаходився такий невеличкий лазарет, де надавали першу необхідну медичну допомогу пораненим воїнам.
Угу.
А тут є в нас така невеличка капличка, так повстанці були люди віруючі. Вони приходили до Бога помолитись і на такого дещо в нього попрохати. А я думаю, що у них були такі само скромні прохання, як зараз у нас у даний час, що поскоріше закінчилася ненависна війна і настав довгоочікувальний мир.
Я би навіть помолився за це. Та ми зараз десь в Рожанці вийдемо, слухай.
Ні.
<laughs>
Тут у нас знаходяться полонені, так як повстанці воювали за незалежність України, вони воювали як з німецькою, так само з радянською чи Червоною армією. Так під час Другої світової війни їх називали. Тому що людина, яка зі зброєю в руках приходить на територію іншої держави, автоматично практично являється як агресором, загарбником і окупантом. Тут у нас знаходився такий невеличкий продовольчий склад, де вони собі заготовляли харчі на зиму. В основному вони робили ставку на мед, тому що мед саме довше зберігався, кухар один ложка меду, що собі зробив на раз років кози попив, і так от було поживо для організму. Так, ото ми зараз будемо виходити із-під землі.
А ніякі тушонки не робили, там м'ясо вялили.
Та було все, звичайно. Тушонок тоді не було, там тоді дерев'яні.
Ну, м'ясо, напевно, вялили.
Ні, ще була така хитра система. Дерев'яну діжку заливали слой жиру, потім клали до м'ясо чи ковбасу, знову жиром заливали, робили такі прошарки.
Ага. Я таке бачу.
Ну, так.
Мене таким пригощали, до речі.
Ото, бачите, в нас є тут така старовинна бойківська стодола, то є необхідний реманент, яким люди користувалися в сільському господарстві. Отаким плугом орали собі землю, такою бороною все це потім розпушували. Такою косою вручну косили траву, в отакі хомути запрягали коней, в отакі ярма запрягали воли, отаким серпом жали жито, пшеницю тому подібне, а такими ціпами все це потім молотили. Так тоді комбайнів не було, люди практично працювали все вручну.
Ну, ще старовинні колеса від фіри, так?
Так. Це у нас тут така старовинна бойківська світлиця. Її тут на цьому місці не було. Власник її сюди перевіз із села, але так як її перевозили по деталях, деякі деталі тут потрібно було замінити. Тому що то оця хатинка була старовинна, їй десь орієнтовно так десь років під 150 буде.
То він сюди перевіз її, так?
Так. Десь викупив у когось у селі.
То в Тустані теж там перевезли одну хату, я там бачив.
Ну. Тут у нас є такі старовинні дерев'яні корита в цій місцевості так називали, в яких прали одяг, навіть могли скупати малих дітей, бо у таких менших замішували тісто. То є у нас така ручна пральна машинка, оце у нас рубель, яким прасували полотно, а це у нас пральник, жінки, з яким ходили до водойми. Там випрали одяг і десь до якоїсь складки чи до каменя вибивали потім цей одяг таким пральником. Оце у нас такі ступи, в яких збивали зерно на муку. Навіть з соняшника могли збивати олію. Хто був заможніший, мав такі жорна. Тут посередині була палка, був ще один камінь, все це тут крутилось, зерна так само здобувала муку. Ну, хоч тоді муки не було вищого чи першого гатунку, але що виходило, то виходило. Тут є у нас така прялка, на якій овечу шерсть пряли на нитки. На цьому приспосібленні в нас стебла льону або стебла коноплі ставили так вздовж, тіпали чи розсікали щось на зразок волокна, потім такими гребінками розчісували, на ткацькому верстаті вже собі виготовляли полотно. У нас полотна вже можна було пошити все, що завгідно. Тут у нас є така шатківниця, на якій шинкували капусту, потім у нас зберігалася у таких діжках.
Ага.
Тут є у нас такий ятір, верша, раколовка чи риболовка називається. Її клали лежачи в водойму, так, риба чи раки туди запливали, звідти вже виплисти не могли, їх вже звідти доставали руками.
Ага, з прутиків.
Тут у нас є така невеличка колиска, в якій колихали малих дітей. А то є така невеличка селянська скриня. Дівчина, яка була на виданні, збирала собі туди придане. Чим було більше придано, значить була багатша наречена. На цьому місці в селі в нас була збудована така старовинна селянська пічка. Внизу були приміщення, де можна собі було приготувати поїсти, спекти хліб. Зверху було таке перекриття, це називалось піч-лежанка. І так як хати були збудовані недосконало, навіть були такі хати, що не було підлоги, а зими були суворі і холодні. І зимою, коли було дуже холодно, по мірі можливості, наскільки хватало місця, всі старалися спати на тій печі лежанці.
Ні, але чого вона желізна? Вона.
Зараз зачекайте хвилинку.
Ага.
Але в загальному клали менших дітей і лягали люди похилого віку. Тут у нас до війни працювала така невеличка барна стієчка. Були, як такого свого роду, такі наливочки, на столах у нас могла знаходитися така скромна козацька закуска. А в отій сучасній чудодійній піці у нас коптилась домашня ковбаска, різні м'ясні вироби. В отій сучасній чудодійній піці.
Угу. Ага. Бо я от, <clears throat> то, що ви кажете, пічка-лежанка моєї баби, отака була пічка.
Ну.
Тобто велика пічка, ну, такі макітри були, такий держак був, туди запихали, і така велика, що там спати можна, ну, блін, як в тому мультику, чи як воно, про Іванушку дурачка, чи що.
Так, так. Ну. Ну то так само так у селі було, просто вже тут пічку тут не ставили, а зробили тут типу коптілки.
Ага.
Бо я не знаю, як вона там всередині, з чого вона зроблена, але ну, вона така велика.
Так. Тут в тій хатинці навіть не було димохода, в цій місцевості такі хати називали курними хатами від слова курити. Дим виходив сюди, тут був такий невеличкий отвір, він піднімався на горище і потім через щілини просочувався назовні. І коли в сім'ї закололи кабана, зарізали якесь теля чи вівцю, ну, в залежності, що у кого було, все це м'ясо, сало там підвішувалось. Одночасно горище ще слугувало в якості холодильника, тому що були такі спартанські умови, тоді ніхто не знав, що таке морозильна камера чи що таке холодильник.
Ну, а оті от підвали, знаєте, в землі.
Ну
Ну, таке робили?
тут так коптили, в цій місцевості.
Ага. Ага.
То вже підвали, то вже як то там треба, або щоб.
Та навіть тут є у вас
Я зараз зроблю.
така горка, підвал, все, і воно там стоїть.
Так. Ну. Вихід у нас сюди.
От і виходимо до чудових краєвидів. Клас.